Друзі, багато хто питає, де я пропав, чого так мало Володимира, чого так мало тіктоків. А, пояснюю. Коротше, <clears throat> оце три дні як а, учив я із своїм самим меншим уроки і рішив пересадити дитину. І просто нагнувся і хотів його пересадити. І все. Більше Вова не розігнувся. Це перший раз в моєму житті, коли мене склинило, скрючило, і я отак навіть до дивана дойти не міг. Я не міг навіть мишцю ні одну напрягти, наскільки по нервам било. Коротше, <laughs> мені е, виходить, диски мені поставили зразу, я зв'язався. Але нерв воспалений. І я оце буквально два дні, як каліка, коротше, я з дома на ноутбуку работаю. Е, <laughs> Мені ніяк ні до роботи дойти, нічого, коротше, нічого підняти не можу, посилки не можу підняти, не можу до вас перевести, нічого не можу зробити. Коротше, все, Вова каліка. <clears throat> Так що перше, друзі, поки я на магазині зараз забіг, ну, мабуть, таки посовітувалися і так, і сяк, мабуть, три дня треба постільного режиму. І треба мені попрокалюватися обезболюючим і не лазить по городу, а не вставати з кроваті після випавших дисків, щоб е, цей, щоб воспалення уменшилось у нервові і нормально все було. Так що отак, буду з дому, коротше, працювати.